Так, друзі, ну що, усім привіт. Е, сьогодні у нас наступне відео, всі просили, я виконую <laughs> вашу, е, ваше прохання. Значить, перше, що я хочу почати, це з наших угод, які були на онлайн е, практиці, яка проходила в вівторок та в середу першого та другого липня. Ми зробили дві угоди, дві угоди плюсові, вдалося забрати плюс п'ятсот сімдесят доларів. З двох угод з ризиками там в сто доларів, там сто двадцять на угоду. Е, значить, ще одну нам позицію не дали, вона б теж виконала тейки, і там ще одну ми трошки ну, перечекали, скажімо так, і вона пішла без нас. Тобто все, що ми не дивилися, все пішло. Значить, дивіться. Перша, ага, це угода по ПП, ну, це вона була зроблена не на онлайн наставництві, а оце, дивіться, на онлайн наставництві. У нас угода, угода по ес ен те відкривалася від рівня, бачите, от, зеркального рівня з історії, на консолідації, по тренду нижче. Трошки ми взяли низько, могли взяти краще, і тут ми би получили не два три до одного, а получили би там три, чотири, п'ять до одного. Угода відпрацьовувала дев'ять годин, друзі, дев'ять годин угода відпрацьовувала. Це ще раз нагадує про те, що в угодах потрібно сидіти. Це важливо. Е, ну, до кінця, скажімо так. Отримали, бачите, тейки, і потім ціна вже розвернулася, далі пішла вже обновлювати сюди от наверх, щоб ви можете глянути на графіки. Но ми своє забрали. Це підтверджує те, що у нас працює наша... Ну, от, бачите, тут є от результати по ес ен ті сорок дев'ять, ви можете бачити ці всі. От тут двісті дев'яносто чотири, ще одна угода була по ві ел ді. Ми брали вже після онлайн-практики. Я говорив, що якщо у нас там угода, у нас там ще по сеї угода була, вона відпрацює, вона відпрацювала, і я ще от заходив в дуже швидку таку угоду, тож з ризиком там в сто доларів, подивіться, он триста забрав, і виходить, це було там за дві, двадцять хвилин, не дві години, за двадцять хвилин відпрацювало. Ми давали так само це все на аналізі, вище рівня, вище хая попереднього дня, тут угода була якраз, ну, точка, скажімо так, з ризиком там в один процент, ну, ось получалось забрати ось так. Дуже непогано, закривав все, тому що незрозуміло було, що на ринку, плюс ми вже досить багато пройшли, хоча ціна потім ще пішла вище. <laughs> Це просто, да, ринок був реально в топі і давав заробляти. Основна задача – це забирати, друзі. Ну, хто хоче навчитися правильно аналізувати ринок, розуміти його, мати торгову стратегію, бути на дистанції в плюсі, я раз повторяю, і торгувати на любому ринку вам за посиланням нижче на наставництво по трейдингу. Багато є кейсів уже учнів, які торгують успішно. Одна із них Стела, до речі, з нами теж торгувала на онлайн-наставництві, зробила за один день, за друге, друге, друзі, за друге число. За друге число зробила плюс дві тисячі сімсот шістдесят доларів з двох угод.
Тобто там по тисячу триста з кожної угоди. Щоб ви просто розуміли, з ризиком там в п'ятсот доларів на угоду, навіть там чотириста п'ятдесят. Отак воно відбувається. Ми так само зробили більше, у нас ще один аккаунт, я показую вам той, який ми використовували на онлайн-практиці. Там було, був е, аккаунт на двадцять п'ять тисяч доларів, ми його використовували, у нас є ще один, але в загальному ми зробили більше трьох тисяч за два дня з двох аккаунтів. Ось так буває. Це все на інтрадеї з чотирьох угод. Було зроблено плюс там три, там, три триста доларів за два дня. Ось так воно е, працює. Наша торгова стратегія себе вже виправдала. Вона робоча на, щоб ви розуміли, просто на будь-якому ринку можна використовувати. Ще у нас одна угода була по сеї, я щось скріна просто не бачу, ладно, покажу вам тут. Ну, всі, хто були на наставництві, можете ще подивитися в нас, до речі, в телеграм-групі. Безкоштовній теж посилання нижче тут є. На групу можете подивитися, я там виставляв. У нас угода була по сеї, вона була в лонг, вона була зроблена ось звідси, друзі, ми брали. Стоп. П'ять, а ну, <laughs> поки що не можу. Ага, вчора ми її робили. А, все, я зрозумів. Ми її робили от звідси були. Тут було теж лоу попереднього дня. Дивіться. Кажу, просто видно покажу сьогоднішній. Ось тут. Ми заходили були в лонг. Ми заходили були в лонг, ну і забрали там два тейка, там два, два до одного і три до одного. Ми забрали, і воно ще сходило, друзі. Я говорив про те, що якщо у нас угода закриється з першим тейком, то можна буде вийти, зняти ризик, поставити стоп без збиток, як ми робимо. Ми можемо е- далі відкривати наступну угоду, якою була ві ел ді, яку якраз відкрив я після вже закінчення онлайн-практики. Ну, все, друзі, відпрацьовувало. Ще одну угоду, яку ми дивилися, це Саша, мій партнер, дав інтересну був е, угоду. Ну, блін, вона реально відпрацювала круто, але ми її, друзі, не взяли. Зараз я вам покажу, я тільки вибрати Bybit. Там на Bybit, Neuro сі ті о. Тут просто був, друзі, топ. Реально. Тут був топ, і оця угода була зроблена, могла бути зроблена от звідси. Звідси ми... А, ні, навіть звідси ми. ОП, отут ми її дивилися, реально, щоб ви просто розуміли. Постфактум, звісно, виглядає просто, реально, я тут навіть не знаю. Відірви, відірви голову, знаєте, є таке от. Подивіться просто, друзі, двадцять вісім, а сюди вже там тридцять п'ять процентів. Тут можна було на ризик там реально взяти в, ну, там менше одного. Тобто тридцять до одного, друзі. Можна було з ста доларів забрати три тисячі. Просто. Ну, якщо висадити, звісно, бо ніхто не знав. Оця угоду ми теж дивилися, но ми її трішки пропустили, скажімо так, хотіли почекати, можливо, там, щоб щось було, а воно розв'язка пішла дуже швидко, і ми вже все пропустили. І ще одна угода Esonic, ми її ставили, ставили заявку були, але нам її не дали. До речі, вон точка була. Ось тут ми ставали, друзі, ось вище цього теж хаю попереднього дня, так само від дзеркального рівня, ось дивіться, ось тут ми були ставали.
І у нас заявка була по шістдесят сім, і ось тут нам, ми її поставили після цієї свічки, і нам її просто не дали. шістдесят сім чи по шістдесят п'ять ми стояли, по шістдесят п'ять, мені здається, і нам не дали позицію, ми лишились в стакані, ціна пішла, але ми вже не стали гнати за ціною, ну тут так само е, можна було на ризик, скільки там нуль цілих сім десятих процента, воно б дало би там чотири, ну коротше, можна було забрати там три, чотири, п'ять, шість доларів. Ну це вже постфактум. То, що взяли, я вам показав. То, що взяли, я вам показав. Загалом з двох угод за два дня ми зробили п'ятсот сімдесят доларів з ризиком там сто десять доларів на угоду. Ось так вийшло зробити. Ну, загалом більше зробили, звичайно, але я говорю то, що ми зробили на онлайн-практиці зі всіма. Тепер давайте поїхали по наших трьох стратегіях, яких я хотів сьогодні розказати. Значить, у двадцять п'ятому році, що я вам рекомендував би робити? Перша стратегія – це стратегія якраз трейдингу по системі, ту, яку ми робимо інтрадей. Но ця стратегія потребує, перше, це знань, друге – практики, третє, у вас було повністю прописана ваша торгова модель, далі потрібна статистика і так далі, розуміння ринку, тобто тут дуже багато є елементів. Не для всіх це, не, для, не у всіх є час, не у всіх є можливості, тому що для цього потрібно реально вчитись. Я не кажу там вчитись в мене, там, чи вчитися там ще в когось, ви самі можете це вибрати, може у вас є там знання. Но ця стратегія, мені здається, зараз сама правильна. Тобто ви зайшли, вийшли, все, позиція кеш. Ну, на такому ринку, дивіться, ринок, ну, візьмемо, наприклад, там, гіпотетично ФЕТ, наприклад. Так, у нас ось був один рух нормальний по тренду, тут нормальний на дев'яносто процентів. Далі ми летіли вниз, і ось оцей рух був другий, тобто на сто п'ятдесят процентів. Це два рухи за вісім місяців, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ви тут, наприклад, не брали, або взяли десь вище, ви вже стільки не заберете, або ви там не вийдете. Тобто ця ну, стратегія там сидіти зараз, вона може бути робоча тільки в тому випадку, якщо ви будете брати частинами на зниженнях. Ну, наприклад, ми кожен місяць виділяємо там рівну суму, наприклад, там в п'ятсот доларів, беремо там п'ять монет. Ну, я рекомендую брати точно три основні, це ефір, біток і бі ен бі. Це три монети, які я рекомендую вам брати отак на довгострок, що можна сидіти, вони будуть живі. Тому що бі ен бі – це смарт-чейн, в нього своя сітка, багато монет на ньому зроблені, плюс біржа Binance номер один в світі. Ну, тобто, якщо з нею щось станеться, то буде там гайки всьому, скажімо так. Біток, звичайно, ядро, ну ефір так само ядро номер два. Тобто ці три монети можна тарити на постоянці і тарити надовго. Далі дві монети можна вибрати якісь інші, наприклад, там може бути штучний інтелект, типа фета, і можна взяти, не знаю, там меми, мем, меми, типа пепе. Я би, я би так от взяв би. Це два таких е, варіанти, які можуть бути, крім е, трьох основних. Що можна робити? Можна брати десь на зниженнях, наприклад, коли там ціна падає. Звичайно, коли ціна так виростає, друзі, купляти вже не треба. Що би там не сталося, якщо ціна пішла там на вісімдесят процентів, то вам купляти не треба, вам треба чекати якісь корекції. Для цього теж потрібно розуміння, де це робити, в якихось зон. Ну, наприклад, коли ось тут ми побачили, бачите, зниження там Пепе на мінус там сорок відсотків за Тут за два тижні. Звичайно, що в таких точках можна брати. І, але ви все рівно маєте знати, де ви будете це все закривати. Ну, наприклад, ви купили, ну, гіпотетично купили десь тут, там, ну, купили в одній точці, купили в другій. Де ваша ціль? Ну, тобто цілі можна брати від якихось локальних зон, типу таких розворотів, наприклад, так звідси, найближчих до ціни, та, яка є на даний момент. Ну, або далі дивитися. Тобто має бути теж адекватна ціль на вихід. Це одна теж із стратегій. Тобто купляти на зниженнях. Я вам зараз не вдаюся в деталі, тому що якщо я буду даватись в деталі, не всі розуміють ринок, не всі розуміють, про що я буду говорити. Но можна дивитися від локальних зон, ну або після сильних там падінь тільки ліквідні монети, друзі, ліквідні. Там, наприклад, такі входять в топ п'ятдесят по капіталізації. Їх можна подивитися на CoinMarketCap. Тобто є монети, які входять на топ п'ятдесят там, по капіталізації, чи, чи топ тридцять по капіталізації, які мають значення. Ну, от дивіться, от Тія, да, наприклад, теж Celestia, падала за останніх там вісім місяців на дев'яносто три відсотки, якщо я не помиляюсь. А ні, менше, на, на вісімдесят п'ять відсотків падала. Тобто, звичайно, вона цікава, але це ризик, друзі, бо монета слабкіша від ринку, і тут брати багато не можна. Ну, я б рекомендував на такі монети виділяти там два-три відсотки від вашого депо. Ну, наприклад, що депо сто відсотків, там десять тисяч, наприклад, доларів, то ви можете виділяти там двісті-триста доларів на таку монету. Ну, там чотириста, окей, максимум, не більше. Ну, загальна кількість цих монет у вас має бути не більше там двадцяти відсотків від вашого депо, навіть, напевно, п'ятнадцять відсотків. Загальна кількість всіх монет п'ятнадцять відсотків від вашого загального е, балансу депозиту. От і все. Е, от Celestia впала, звичайно, в таких точках можна брати, тому що тут шанси, що вона відскочить, ну, там, на п'ятдесят, на шістдесят, на сімдесят відсотків, вони досить високі. Вона може не піти, то ви теж маєте це враховувати, але якщо вона не піде, у вас невеличка частинка вашого депозиту тут просто буде там в мінусі або засаджена, або навіть скам, якщо буде, ну і нічого страшного. Ну і що скам, ви втратили тільки там три відсотки від депо. Ви на, там, на ефірі, на бітку це відіб'єте спокійно. Це треба завжди все враховувати. До речі, біток у нас нормально виглядає, було поглинання. Я думаю, що якщо підуть вище ста десяти, то там і обновиться історичний хай. Ну, дуже довго тут накопичували, любе падіння відкупляється, подивіться. Я думаю, що ми маємо піти на історичний перехай. Ну, там сто двадцять, сто тридцять, подивимося по бітку. Ну, не знаю, як буде себе вести альта, але біток виглядає досить позитивно, бачите? Тобто любе падіння, виходить об'єми, я думаю, що зараз це будуть все відкупляти. Насправді, такі от відкати, всіх винесли там на статистиці і, в принципі, виглядає досить непогано. Я думаю, мало би відкупити це в сьогоднішній день. Е, нормально. Значить, ну і третя стратегія, друзі, остання, яка теж вона більш ризикована, це, звичайно, купляти все на довгосрок, десь, ну, на всі гроші мається на увазі, десь в якихось точках низа, наприклад. Ну, дивіться, от хайп, якщо ми візьмемо, звичайно, тут брати на все бред. Ну, тобто він виріс уже там на триста процентів з лоу, чи скільки там, на триста п'ятдесят. І брати тут, це теж. Біток, звісно, можна брати на все, але в хаю я б теж тут не брав на все.
Ну, не знаю, для мене це не дуже. Я би чекав якісь корекції, наприклад, дев'яносто дев'ять чи там дев'яносто п'ять, і там, наприклад, я би брав. Може не дати, може піти без мене. Ну, я тоді буду десь інші варіанти. Краще ефір, наприклад, той самий взяти. Тут шансів більше, що він дасть якийсь прибуток, чи там біток. Біток там піде на двадцять-тридцять процентів і все. Ну, якщо у вас, звісно, десять мільйонів доларів, то да, тоді біток. А якщо у вас там триста доларів, п'ятсот, то краще ефір. Я би вставив все-таки ставку більше на ефір. Плюс було поглинання, бачите, по ефіру всіх всіх свічок, які були попередні, починаючи з двадцять четвертого червня. Поглинання, я думаю, що ефірчик має теж нормально піти найближчим часом. Ну, літом, скоріше за все, такого прям сильного руху не буде. Думаю, може ефір там на три тисячі сходить, там три, там п'ятсот, я думаю, ну вище, напевно, влітом я сумніваюся. Напевно, все піде вже це на осінь, якщо у нас буде аптренд якийсь хороший. Тобто ось така стратегія. Тобто брати внизу можна на все, друзі, ну це ризик. Я, наприклад, ну, не ризикую брати на все. Я все рівно залишаю якийсь кеш, наприклад, хоча б там двадцять процентів, щоб на випадок того, якщо піде нижче, не треба жадничати, щоб в мене був якийсь кеш щось купити нове, чи докупити старе, усереднити позицію, якщо буде дешевше. Тобто це так. Ну, тобто найкраща стратегія, звичайно, друзі, це трейдинг. Ну, можна і купляти частинами, теж себе гарно воно рекомендує. Наприклад, кожний там місяць купляти рівну частину, якщо ви хочете в інвест. Це так само хороша стратегія на дистанції. Ну тут треба запастись терпінням, може там в рік, два, три, ну і робити це систематично. Тобто на любому там ринку купляти, ну але ви теж маєте знати, де ви будете це все закривати. Тобто точка цілі виходу має бути. Ну, гіпотетично, давайте ми візьмемо там ефір Classic, наприклад, ми набрали там монету там з середньою ціною, хай там шістнадцять-шістнадцять доларів. Де для нас буде точка? Ну, наприклад, оце, бачите, тобто тридцять дев'ять, точка, з якої був розворот, вона може бути першою ціллю. Перша ціль — це реально багато з тієї точки, це сто, там, тридцять відсотків. Це багато. Можна частину закрити, можна ще поставити частину там по п'ятдесят, там, по шістдесят, там, по сто і так далі. Якщо ми туди підемо. Якщо ні, ну наша задача зняти ризик, тобто забрати тіло, яке ми вклали. Ну, наприклад, ми вклали там дві тисячі, нам треба це витягнути, ну і там на профітні гроші можна посидіти. Тобто ви, що, одне, що ви може бути, ви можете не дозаробити. Та? Ну, тобто, якщо піде вниз, ви просто не дозаробите, е, ну ви вже не будете втрачати. Ви тіло забрали, сама головна задача – зняти ризик з тіла, то, що ви взяли з дому, витягнули там з кишені, поставили на ринок, оцю суму треба витягнути. А далі вже немає значення, що може бути. Ви просто можете не дозаробити і все. Ну ви вже не втратите, це саме основне. Ось така от модель. Тому ось такі три стратегії, які я вам рекомендую, вони реально одна одну доповнюють. Но трейдинг-стратегія, звичайно, якщо її знати, то можна торгувати і довгосроки, і середньосроки, і інтрадеї. Тобто це якраз на наставництві по трейдингу, тому ви можете залишати заявку, якщо ви хочете дізнатися деталі і навчитися торгувати в профіт. У нас студенти є, да, які показують, одна з того, що я говорю, от Стела якраз, то вона взагалі там, там машину купила, в Німеччині живе, там, і, ну, заробляє досить великі гроші для людей, це там космос.
Ви розуміли. Ну, якщо там за день можна забрати там три, дві шістсот, ну, то ви самі можете розуміти, що в місяць можна і двадцять, і тридцять заробити. <clears throat> Такими діями. Я маю на увазі доларів двадцять-тридцять тисяч. Е, тобто, ну, для цього потрібен депозит. Ну, і знання, звичайно. Депозит не спасе, якщо нема знань. Знання – це номер один, депозит – це номер два. Тому що депозит без знань не має ніякого значення. Е, ну, Америка у нас, до речі, хотів сказати, історичний перехай знову. Ну, я думаю, все-таки тут задавлять вниз. Ну, тобто, може ще там кудись сходити. Потім, я думаю, все-таки, що ми спустимося ще раз. Може бути така ситуація. Потім, я думаю, сюди ми ще раз зайдемо, проторгується, і потім вже буде вихід. Я думаю, вихід нормальний буде вже на кінець, тобто на осінь, початок зими. Ось така ситуація. Тому, надіюсь, було вам корисно. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. За найкращий комент п'ятсот гривень, як завжди, розіграю, тому пишіть коменти. Е, пишіть ваші теми, якщо у вас є якісь побажання, скажімо так, по темам, можете писати. Я в коментарі всі читаю і буду приймати до уваги найбільш цікаві і буду робити з них, наприклад, відео. Ось така у нас модель. Тому всім гарного дня, профітів і не забувайте про ризики. Всіх обняв, всім пока, друзі.